Спорт – це не тільки виснажливі тренування та рекорди, а й самовираження та свобода руху. Бігай, грай, танцюй, стрибай. Будь-який рух має силу. А як можна спонукати до занять спортом? Створити мотиваційний відеоролик. Нумо робити це разом. Кіно – це мистецтво, і в його створенні бере участь ціла команда людей різних професій. А в музиці, освіті та рекламі набув поширення термін відеоролик. Це коротке відео для представлення певної ідеї. Є такі види відеороликів: навчальні, мотиваційні, рекламні тощо. Розгляньмо структуру відеоролика. Він складається з кадрів. Кожен кадр – це або зображення, або фрагмент відео, що є зображенням. Набір кадрів – це відеоряд. У відеоролику можуть бути такі об'єкти. Титри – це текстові об'єкти, що з'являються поверх відео для пояснень, зазначення авторства, посилань на використані матеріали. Зазвичай їх розміщують на початку відеоролика чи його розділу або наприкінці. Аудіосупровід, який умовно можна поділити на такі види. Дикторський текст. Його використовують для пояснення подій на екрані, наприклад, як ти зараз чуєш у відео. Музичний твір для створення фону та звук, який зберігається у фрагменті відео, використаного у відеоролику. Також у відеороликах використовують візуальні ефекти та ефекти переходу між кадрами. Під час створення відеоролика варто дотримуватися такого алгоритму. Перший етап – написання сценарію. У ньому потрібно описати події, які будуть відбуватися на екрані, розписати послідовність кадрів, для кожного кадру вказати об'єкти, властивості та візуальні ефекти, тривалість показу та ефект переходу на наступний кадр. Це можна організувати для наочності, наприклад, у таблиці. Другий етап – підбір матеріалів. Знайти готові зображення, відео, аудіосупровід, текст. За потреби виконати знімання та аудіозапис. Третій етап – виконання монтажу. Тобто з використанням відеоредактора розмістити в потрібній послідовності кадри та об'єкти, виконати налаштування. Четвертий етап – збереження відео. Створене відео потрібно зберегти у форматі проєкту програми для можливості подальшого редагування, а також експортувати у формати для перегляду. І п'ятий етап – поширення відео. Щоб поділитися відеороликом з іншими, його можна розмістити в соціальних мережах чи YouTube, надіслати посилання на нього через месенджери.
Для створення відеоролика можна використати відеоредактор Microsoft Clipchamp. Розгляньмо його інтерфейс. Ліворуч бачимо панель інструментів, щоб виконувати такі дії, як імпорт і створення медіафайлів. Внизу розміщується часова шкала. Вона потрібна, щоб упорядковувати та редагувати матеріали відеоролика. На відеодоріжках розміщуються матеріали, що формують візуальний ряд відео, а на аудіодоріжках – звуковий супровід відеоролика. Навідник – це вертикальна лінія, яка показує позначку часу, на якій ти саме переглядаєш або редагуєш відеоролик. Праворуч є панель властивостей, яка містить різноманітні параметри редагування. Вікно попереднього перегляду. У ньому під час редагування можна подивитися відеоролик у віконному або повноекранному режимі. Гайда створювати мотиваційний відеоролик на тему «Спорт для всіх» за заздалегідь підготовленими матеріалами та сценарієм. Насамперед у програмі Microsoft Clipchamp натискаємо «Створити нове відео». Щоб додати матеріали, натискаємо на «Імпорт мультимедіа». Вибираємо потрібну папку та підготовлені файли, натискаємо «Відкрити». Далі натискаємо на кнопку «Додати до часової шкали» та розміщуємо так матеріали на відеодоріжці в потрібній послідовності. Встановлюємо навідник на початок відеодоріжки. Додаємо титри. Для цього на панелі інструментів вибираємо інструмент «Текст», його стиль і додаємо текстовий об'єкт на шкалу часу. Для заміни стандартного тексту вибираємо вкладку «Текст» на панелі властивостей. Замінюємо текст на потрібний. Аналогічно додаємо послідовно всі титри, вказуємо для них потрібні властивості. Перейдімо до налаштування тривалості показу кадрів та об'єктів відеоролика згідно з часом, вказаним у сценарії. Для цього вибираємо, наприклад, зображення заставки, затискаємо ліву кнопку мишки на маркері, перетягуємо його ліворуч на часовій шкалі до запланованого часу, наприклад, 2 секунди. Якщо помилково було встановлено менший час показу, то можна перетягнути маркер назад праворуч, щоб це виправити. Розгляньмо інший спосіб зміни тривалості показу кадру чи об'єкта. Нам потрібно зробити однакову тривалість титру відео та заставки. Розміщуємо навідник у кінці заставки, вибираємо титр і натискаємо «Розділити», щоб відділити непотрібну частину. Після цього натискаємо «Delete». Після усунення частин кадру та об'єкта утворилися проміжки. Натискаємо на інструмент «Видалити цей проміжок», щоб їх забрати. Будемо вважати, що за сценарієм у відеоролику кожен наступний кадр супроводжується титрами, що тривають стільки ж, скільки й сам кадр.
Наприклад, для кадрів із зображеннями це 2 секунди, а для кадру з відео 4 секунди. А тому можна зробити простіше. Щоб забирати зайві частини, попередньо описані дії будемо виконувати одночасно над кадром і титрами до нього. Для цього спершу встановлюємо навідник на позначку часу, що відповідає кінцю показу відповідного кадру, для другого це 4 секунди. Далі утримуємо Shift, виділяємо разом кадри його титри, виконуємо команди розділення та видалення. Не забуваємо видаляти проміжки між кадрами. Згідно зі сценарієм видаляємо зайві частини кадрів, титрів і проміжків у всьому відеоролику. Додаємо до заставки ефект. Виділяємо заставку, вибираємо вкладку «Ефекти» на панелі властивостей та потрібний ефект, як от Pulse. Зменшуємо швидкість його відтворення. Згортаємо панель властивостей. Лишається додати переходи між кадрами. Вибираємо інструмент «Переходи» на панелі інструментів, перетягуємо запланований перехід на кнопку «Додати перехід», що розміщується на шкалі часу між двома кадрами на відеодоріжці. Аналогічно встановлюємо всі переходи. Монтаж ролика завершено. Розміщуємо навідник на початок ролика. Натискаємо кнопку «Відтворення». Якщо результат влаштовує, переходимо до збереження відеоролика. Варто зазначити, що файл проєкту програми зберігається автоматично. Надалі під час роботи з програмою його можна буде відкрити через її головну сторінку в частині «Ваші відео». Натискаємо на відео, щоб повернутися в редактор, та експортуємо його у формат MP4. Натискаємо кнопку «Експортувати», вибираємо потрібну якість відео, вказуємо ім'я файлу «Спорт для всіх». Коли відео збережено, ним можна поділитися. Для цього є такі варіанти. А на яку тему хочеш створити відеоролик ти? Поділися в коментарях. Запам'ятай, відеоролик – це коротке відео для представлення певної ідеї. У відеоролику можуть бути такі об'єкти: титри, аудіосупровід, візуальні ефекти, ефекти переходу між кадрами, алгоритм створення відеоролика, перший етап – написання сценарію, другий – підбір матеріалів, третій – виконання монтажу, четвертий – збереження відео, п'ятий – поширення відео. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.